Дорогі друзі, ярмарка продовжує свою роботу. В оновленому асортименті у нас такі новорічні ялиночки. Працюємо. Сьогодні в нас уха. Уха і знову ж таки вареники зі шкварками. Ярмарка продовжується. Донатьте, будь ласка. До нас завітайте, донатьте. Завітаємо всередину. Віночки в нас поповнилися ширшим асортиментом. У нас з'явились яскраві дитячі іграшки, гномики під ялиночку. У нас з'явились так само нові картини, дитячі роботи, ялинки гарненькі. От у нас ще є який класний український хлопець. Вчора нам донесли такі цікаві, просто неймовірної роботи. Всі рушнички і вишивки однозначно по повній ціні йдуть в скриньку для ЗСУ. Навіть чоботи нам принесли. Жіночі чоботи на каблучку. Окрім того, гарбузовий сік, черешня. Діточки до нас долучились, подаруночки. Такі гарні подаруночки. Наповнення зразок. Наповнення зразок. Ще смаколики від дівчат. Різні, класні. Рогалики, бублики, медок. Як завжди, шкарпетки в асортименті нам підносять. Окрім того, поновився в нас асортимент для дівчаток. Прикраси, такі гарні віночки.
Годинник з гудзиків, ободочки, резиночки, так звані банани-заколки, резиночки. Надалі іграшка, кружка. Ще в нас з'явилася дуже цікава креативна біжутерія на подаруночок. Дещо залишилось, дещо продалось. Завітайте.
Юра, це яка мала ситуація. Хорошо, я їм запропоную, то вони до вас хай приходять при обідах. Вже і не шукайте ларька. Варіант.
Окрім того, продовжується збір продуктів харчування і всіх різностей для військовослужбовців. Планується 18 числа виїзд на передові позиції до наших бійців, відгрузка. Тому потребуємо домашня консервація, кислі огірочки, помідорчики, капуста, все, хто що чим може поділитися, продукти харчування, ліки і так далі. Можемо все прийняти, поки ми тут щоденно. Окрім того, ще наш волонтерський центр і всі, хто тут долучився, анонсуємо ще продовження ярмарки на суботу-неділю. П'ятниця, субота, неділя. Буде шашлик, буде плов, буде смакота така дитяча, кукурудза, солодка вата. Сподіваємося, що нам погода не завадить. Закликаємо всіх звернутись до нас з пропозиціями. Ми приймаємо все, хто чим може поділитись на ярмарку. Запрошуємо.